Привіт, любі діти! Сьогодні вівторок. Отже, ми з вами будемо пізнавати світ разом. Діти, нещодавно в нашому місті йшов дощ. А чи знаєте ви, звідки береться дощ?
Під впливом сонячного тепла вода з поверхні річок, морів, озер випаровується, перетворюється у пару. Пар дуже легкий, він підіймається вгору в повітря, де дрібні водяні крапельки збираються у хмари. Водяні крапельки настільки малі, що парять в повітрі. Якщо стає тепліше, хмара може зовсім зникнути, розчинитися. Крапельки випаровуються і робляться невидимими. Якщо ж холодніше, краплинки зливаються, сотні тисяч їх утворюють одну повноцінну краплю. Такі краплі стають занадто важкими, щоб продовжувати свій політ в небі. Вони падають на землю. Іде дощ. Вітер розносить хмари над землею, і вони проливають на неї цілющу вологу. А
А чи знаєте ви, діти, що навіть у сонячну погоду вдома можна влаштувати дощ? Для цього нам потрібна скляна банка з водою. Води потрібно десь половину банки. Татова пінка для гоління або ж мамина пінка для укладки. Розведена фарба гуаш синього кольору та піпетка. Бачите? Для того, щоб утворився дощ, нам потрібна, звичайно, хмара. Ми її зробимо з пінки. Спочатку її треба добре струсити та видавити на нашу банку. О, яка в нас гарна хмара вийшла. Потім ми беремо піпетку та обережно набираємо в неї блакитну фарбу або синього кольору. І крапаємо на нашу хмаринку. Ви тільки не погляньте. Потихеньку, потихеньку наші краплі дощу просочуються через хмару. Ось так, діти, за допомогою пінки для гоління або маминої пінки для укладки ви можете зробити дощ вдома. Тому не гаймо часу, у сонячну спекотну днину влаштуємо справжню дощову погоду в банці.
Тож, мої любі, чекаю на фото або відео ваших дослідів та експериментів. До побачення, мої любі, до наступного вівторка!